П'ятниця 10 лютого в усіх українців розпочалася із повітряної тривоги. Причина – Росія підняла в повітря стратегічні бомбардувальники Ту-95. Деякі моніторингові канали написали, що вже є пуски з акваторії Каспійського моря. Чекаємо близько 20 ракет, повідомив голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Окрім того, в Білорусі злетів МіГ-31К, потенційний носій гіперзвукової ракети «Кинджал», яку наші засоби ППО не можуть перехопити. Дуже гучна ніч була у Дніпрі. Близько 10-ї вечора росіяни запустили на область партію шахедів, але наші доблесні сили ППО збили всі. Ворог не заспокоївся і на Дніпропетровщину полетіли ракети, пролунали вибухи у Криворізькому районі. Є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Там серйозні руйнування, поранений 46-річний працівник. У Піщанській громаді уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку. Люди, на щастя, цілі. Цієї ночі шахеди атакували й Хмельниччину. Близько 4-ї ранку влучили в об'єкт критичної інфраструктури Шепетівського району. Постраждалих, на щастя, немає. Вночі росіяни влаштували масовану атаку на Запоріжжя. За годину в місті зафіксовано 17 прильотів. Це найбільша кількість з початку повномасштабного вторгнення. Окупанти атакували об'єкти, пов'язані з енергетикою. Інформацію щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. Били вночі й по Харкову, а саме по критичній інфраструктурі міста. Зафіксовано близько 10 вибухів. У деяких районах перебої з електроенергією. Загалом наші повітряні сили знищили вночі 5 калібрів з 6 запущених та 5 ударних дронів із 7 запущених. Зазначу, що за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла 730 окупантів. Металобрухтом стали 3 танки, 3 бойові броньовані машини, 7 артилерійських систем та ще багато всілякої техніки росіян.